Як проходить утилізацію? Абонент тимчасово недоступний. Він відбив мені ячейки пам'яті. Кажуть, в нас великі проблеми. А, фу, ось ти попав в світле майбутнє. Краще біжи в своєму темному минулому. Що прикажете робить? Знайти і уничтожить. Так, треба до себе не привертати увагу. Ей, what's up, круте майбутнє! Що ж вони всі на мене дивляться, як на йолопа? Ви в своєму умі! Він з покоління, де бігали за гаражами і кидали шифер в вогнище. Ми з вами згодні. Він дуже опасний. Ось і добре, хай собі бігає. Ось тому відправте за ним нашу зброю X. Твоє авторське право. Ціль! Хуліган з минулого. Задача. Уничтожить.